Дорогий друже, я радий привітати тебе на своєму YouTube каналі. Тільки вчора я почав упорядковувати свій канал, і вже сьогодні я залив кілька відео, уже два списки для відтворення, і я думаю, що цей канал буде розвиватися. Мені хочеться, щоб він розвивався, тому що потрібно цікавий контент по саморозвитку, і я думаю, що цей канал стане тобі в пригоді. Це продовження моєї сторінки на Фейсбуці "Розвивайся разом з нами". Я думаю, що тут я буду викладати той самий матеріал, і я думаю, що це буде цікаво для тебе, дорогий друже. Тому я прошу тебе, підписуйся як на мою сторінку у Фейсбуці "Розвивайся разом з нами". Також підписуйся на цей канал для того, щоб нічого не пропустити. Тому я радий знайомству з тобою. Став лайк цьому відео, став українську вподобайку для того, щоб якомога більше людей могли побачити це відео. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Отже, я радий, що ти на моєму каналі. Залишайся зі мною і очікуй нових відео.